Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І сьогодні у мене святкові хвастощі. Поруч зі мною мій святковий букет, який я вчора одержала. Десь там спить мій котик, і я починаю. Вчора вся країна відзначала День Конституції України. А для мене це також день народження моєї родини. Я виходила заміж двадцять восьмого червня. І на честь цього в моїй колекції з'явились три нових старих парфуми. Тепер мені дещо треба роз'яснити. Справа в тому, що до повномасштабного вторгнення я проживала на півдні Херсонської області, майже на межі з Кримом. І наша квартира, все наше майно і моя колекція залишились там. Наразі все це розграбовано, і свою колекцію я а, створюю заново і також намагаюсь повернути якнайбільше ті аромати, які мені були найдорожчі, які мені подобались найбільше. Але це так важко, <laughs> тому що майже всі мені подобались. Декілька ароматів були у мене, з якими не склались відносини, які просто у мене були. Але мало-помалу, потрошки сама, за допомогою своїх підписників, за допомогою своїх парфумерних друзів, я повертаю собі у флаконах, у залишках флаконів, у відливантах те, що в мене було. Звісно, всього не повернеш, тому що є аромати, які давно вже не виробляються, років зі тридцять-сорок. Неможливо повернути частину своєї ретро-колекції. Але я вірю, що більшість я зможу повернути. І от саме до дати створення нашої родини в мою колекцію повернулись три аромати від улюбленого мого французького шанованого бренду Lalique. Треба відзначити, що у мене було дуже багато ароматів Lalique. І перший, який я хочу показати, це аромат, який я подарувала чоловіку, вдруге подарувала, тому що він був. Це чорні чорнила. Encre Noire.
Encre Noire, чорні чорнила. Дома був тестер і коробки я не бачила такої великої для сотки. Коли я одержала його, здивувалась, оце коробка, в якій знаходиться чудовий флакон з чорного скла, геометричних форм, з прекрасною кришечкою, яка імітує дерево. Я думаю, що багато хто з вас прекрасно знайомий з цим ароматом. Аромат створений у дві тисячі шостому році Наталі Лорсон і е, у своїх верхніх нотах має кипарис, в нотах серця ветивер і в базі має мускус та кашемірове дерево. Коли я раніше слухала і читала відгуки на цей аромат, то зустрічала таку думку, що це аромат меланхолійний, що це аромат якогось ем, темного лісу, що це аромат сум. Для мене з перших днів знайомства це був аромат позитив. Це для мене була деревна стружка, кипарисово-ялівцева, мілесенька, свіжесенька, кипарисово-ялівцева стружечка. Оце поєднання дерева і ветиверу створило неймовірну гармонію. А любила його відчувати як з чоловіка, так і носити самій. Він не мега стійкий, я б сказала, середньої стійкості, але завжди можна поновити аромат. Тому я дуже рада, що у мого чоловіка знову з'явився цей флакон. Ну, а ви ж розумієте, що якщо є у чоловіка, то значить є і у мене. Дуже рада поверненню. Також, якщо ми говоримо про чорні чорнила, існу, існують, існувала жіноча версія чорних чорнил Encre Noire pour Elle, які були створені в дві тисячі дев'ятому році Крістін Нажель. Задовго до того, як цей аромат з'явився у мене, на той час він уже був знятий, я чудом дістала п'ятдесят, п'ятдесятиміліграмову пляшечку. Я була з ним знайома від своєї приятельки, яка дуже його також полюбляла. Мені подобалось відчувати його шлейф. Я завжди відчувала, що вона проходила. Він полишав за собою неймовірний шлейф. Він був прекрасний в базі. І я завжди мріяла про нього, але він уже був знятий. І от якось пізно-пізно я передивлялась один з парфумерних сайтів І виявилось, що там є. Можливо, десь на складі завалялось пару пляшечок, їх виставили на продаж. Тому що це було вночі, я замовила. У мене тоді були гроші тільки на одну пляшечку, і коли я вранці вирішила, треба брати ще, вже не було. І у себе в Інстаграм я, як спогад про ті аромати, які вже від мене пішли і їх нема де взяти, я, я згадала про ці чорні чорнила. Але ви ж знаєте нашу українську парфумерну спільноту. Знайшлась прекрасна фея, упс, фей, бородатий фей, який мені допоміг, підсказав, де можна придбати тестер цього аромату. І я настільки рада, що він у мене є. Моя трояндова казка. Перш за все, я тут відчуваю троянду, але це незвична троянда. Поєднання тих нот, які е, оточують троянду, троянда заявлена в нотах серця. У верхніх нотах тут амбретта, фрезія, бергамот. Поруч з трояндою іде османтус, кефаліс – це така молекула, яка передає деревні ноти, мускус, ветивер, кедр з Вірджинії. Все це робить цю троянду неймовірно прекрасною, темною, готичною, оксамитовою. Я любила його дуже носити і буду носити в холодну пору року, а якщо температури трішечки високі, то ввечері. Безмежно щаслива, що повернула собі в колекцію одну з моїх найулюбленіших троянд. Я думаю, що цього мені вистачить і вистачить. Ем, вдячна фею. І ось хочу показати ближче ще цей прекрасний флакон. У мене ж хвастощі, похвастульки, то я й хвастаюсь. І третій аромат, який я повернула в свою колекцію, це перлини. Perles de Lalique. Перлини Лалік. Багатьом відомий аромат, хтось сприймає його як камфорну троянду, для когось це запах аптеки. Але це дуже прекрасний, загадковий, дещо вибагливий до погоди та температури шипровий аромат. Це шипрова троянда. Сьогодні я розпакую разом з вами цю коробочку. У мене була сотка, це п'ятдесят мілілітрів, мені вистачить, звісно.
Я пригадаю його, що я про нього скажу з свого досвіду. Зараз швиденько розпакую. Так, все. Ага, бубончик уже прокинувся, якщо буде шум, вибачте. Отже, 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 де ж ця біла прекрасна пляшечка? Матову кришечку я вже бачу, матовий флакончик, я сказала білий, матовий. Прекрасний. Уже навіть чути без розпилення, чути оцю парфумерну камфорність. Раз, два, три. За третім, чотири. Ще разочок. М-м. Казка. Перше, що я зараз почула, це пішла троянда, камфорна і пачулі. Аромат дві тисячі шостого року, створений також Наталі Лорсон. Вона в одному році створила цей аромат і чорні чорнила чоловічі. Шедеври. У верхніх нотах тут іде троянда. В нотах серця перець, ірис, пудрові ноти. В нотах бази пачулі, дубовий мох, ветивер, корінь ірису, кашемірове дерево. Зараз сижу і відчуваю оцю терпкуватість, терпкуватість, легка камфорність, терпкуватість, троянда, пачулі. А дуже хочу вигуляти його в ту погоду, яка зараз. Тому що він дуже гарно розкривається в теплу погоду, вологу погоду і щоб був вітерець. І саме зараз така погода. Радію безмежно, хвастаюсь. Ось такі у мене сьогодні святкові хвастощі. Я всім вам безмежно вдячна, всім своїм постійним глядачам, підписникам за підтримку, за коментарі. Тим, хто завітав вперше, я кажу ласкаво прошу, залишайтесь, давайте разом мандрувати безкінечним, неосяжним, прекрасним світом парфумерії. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде!